І Васька. Дивіться, як вони всі до мене йдуть. І все. І що ти будеш робити? А корму немає. Бо я вибігла по тривозі. Бачите, що робиться? Що ти будеш робити? Як їх не годувати? А корму немає, бо не взяла, тому що вийшла по тривозі. Нещасні коти. Що робить Васька? Васька, кихльосій, кихльосій котик. Всіх забрати до себе неможливо. Які хльосі. У нього ще й порода якась є, до речі. Отож чухається і чухається той Васька, а це Азочка. Ніхто його від бліх не лікував, мабуть. Ось який гарний, гарний котик. Симпатичний дуже. Його просто підкинули. А це киця Лаура. Теж живе у двірників. І добре, що Ваську забрали до себе двірники. І поки кинжали над нами літають, котики гуляють на вулиці. А це Маша. Маша бандитка всіх побиває. Да? Малий боїться її. Ти бачиш, який? Ой. Ось я і вийшла з кормом для Маші. Ось такий корм. Бо вона ж так просила, так просила. Їж давай. Там морковка. Така голодна, що жесть. Треба ще води налити, бо води немає.
Вже відбій, а Маша так просила їсти, що неможливо було їй відмовити. Нюсики, кореносики, котосики. Швидко з'їдає Маша свій корм, бо голодна. Двірники кажуть, що кормлять, годують її. Якщо б вона була не голодна, вона б не бігала і не просила їсти постійно. Так, Маша, на, доїдай давай. Ось така Маша. Голодна. Маша тільки що так гарно вилиськувала, так гарно, до останньої краплинки вилиськує. Отож, дітки, вчіться у киці, як треба їсточки, щоб тарілочка, мисочка була чиста-чиста. Як це робить Маша. Маша голодна киця дворова. Все з'їла. Да, Маша? Да. Маша. Все. Це будеш лиськать. Така голодна. Така голодна. Нещасна киця. Ну все. Поїла. Так, це я налила води, оце щось мутне, непонятне. Оце я налила. А Зюля не хоче їсти з решітки. Хоче так, боїться в решітку ходить. Їж давай, їж. Чого ти сюди прибігла? Йди туди їж. Я ж тобі насипала, ну, що це таке? Щас заберу. Не голодна? Що таке? Йди туди їж. Навіщо я тобі корм насипала? А? Ага, ось воно як. Ну, собачка.
І він не долі хоче.
Он боится, наверное, меня.
Забирай, забирай.
Мне не будет есть, значит.
А він їв, а чого це він не їв?
Не знаю, може не голодний десь щось. Не хоче котячого корму їсти. Запах не подобається. Все, що завгодно може бути.
А ця вже наїлася.
А просить же ж, просить і просить.
Вже біжить.
Такі голодні, що жесть.
А та ходила за мною, ходила, м'явкала.
Ну я тільки що її погодувала.
Я їй вчора купила этот, кролика.
Ага.
Вона думала, що їй рано буду давати кролика, а м'ясо не хоче.
Що, корм чи?
Варене, вона таке.
А, його туди. Спробую висипати. А то Азочка не хоче. Примхлива киця. Азочка. Зараз ще води треба. Поновити їй воду. Ой, вона вже вся у тому пуху. Пух плаває. Зараз зроблю воду, зробила воду. Я свою бутилку забрала, залишилась та, що Наташа принесла. Ось. Азочка, ти ж не голодна, да? Не голодна. Тільки просить і просить. Вона голодна, да? Я розмовляю. І от знов. Знов тривога. Не встигла я бігати за водою котам. І знов тривога. Щас треба ще води їм поналивати. Ось я їй налила. Ну що таке, господи? Ну, води налила ще додатково, бо дуже жарко. Вони хочуть пити, всі хочуть пити. Так, кицюня, куди тобі це поставить? Отак. На, на, пий водичку, пий водичку, ну, пий. Пий водичку, кицюня. А цю бутилку отуди. І знов тривога, і знов міги літають. Ох уж ці міги, шмиги, бандити і кінжали. Щось на Київ летить, треба йти в укриття. Знов в підвалі. Вже відбій. Йдемо додому. А воду ж я залишила в трьох місцях. На тому кутку, на цьому кутку і за решіткою. Ох, сьогодні взагалі і не спала, і не їла, і суцільні тривоги.